Доброго дня, друзі! В продажі у нас сьогодні Renault Megane 2018 року в комплектації Zen в білому такому гарному кольорі, на гарній зимній гумі. Автомобіль без пошкоджень, в рідній фарбі. Обійдемо його по кругу. З оригінальним пробігом 100 тисяч. Аналогів в Україні немає, тому що такий пробіг в Європі коштує дорого. Тобто автомобіль там купувався за великі гроші з таким пробігом. Європейці не сильно хочуть віддавати нам маленькі пробіги. Оптика в нас є така LED-стрічка на лінзі, датчик світла дождя. Покажемо вам салончик. Стан автомобіля на 100 тисяч, руль ми бачимо. Пошкоджень по салону, царапин немає. Також забув сказати, це двигун 1,5 дизель на 110 кінських сил, улюбленець автомобіля. Трошки ми бачимо, чуть-чуть є царапинка на сидінні, але цього немає нічого страшного. Автомобіль на 98 тисячах був повністю обслужений, тобто заміна тормозних дисків, колодків, масла, фільтрів. Бачимо, шторка є, така поличка. Ще у нас є компресор та піна. Все працює. Є всі сервісні книги. Кого зацікавлять, можу надати інформацію по сервісних книгах. Карти без царапин, все без царапин, потолок в ідеальному стані. Сидіння, стан сидінь 100 тисяч автомобіль проїхав. Є в автомобілі Apple CarPlay, Mirrorlink, Android Auto. Ось такий чудовий автомобіль маємо на продаж. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте 097 9 222 649. Також в нас в продажі є ще один такий самий Renault Megane, тільки в комплектації Bose з пробігом 179 тисяч. Кого зацікавить даний автомобіль, також телефонуйте, зв'язуйтесь з нами. Тому всім гарного дня.